Молодий бунтівник у Брістолі. Розділ дванадцятий. Упродовж п'яти років з тисяча вісімсот тридцять восьмого по тисяча вісімсот сорок третій він уперто продовжував свій шлях, іноді зціпивши зуби від неймовірних труднощів. Якщо порівнювати Божий достаток з нескінченним океаном, то йому іноді здавалося, що рука всемогутнього володаря витискує всього декілька краплин свого благословення на один раз. У кращому випадку тоненький струмінь, який проникає через похмурі кам'яні стіни сирітських будинків у брістольських нетрях. Його вперта щоденна боротьба з банкрутством здавалася йому доказом правоти його справи, яку він колись взявся довести, важкої, але разом з тим дивовижної. Одного разу, в листопаді, коли його гаманець був абсолютно порожнім, він і його співробітники схилили коліна у вітальні і відкрито й щиро сказали Богові про свої потреби. Піднявшись після молитви, Джордж промовив: «Бог не затримається з відповіддю, я знаю». Обернувшись, він побачив на маленькому столику лист, що прийшов з ранковою поштою. Джордж квапливо відкрив його, там було десять фунтів. Цього було достатньо для покриття тижневих витрат. Іншого разу в притулку для хлопчиків зовсім нічого не залишилося. Щоб приготувати обід, потрібно було вісім пенсів, але в їхній касі виявилося лише сім. Можливо, щось є в скринці для пожертвувань. Постукали пальцем по скринці. Так, без сумніву, там щось є. Принесли ключ, відімкнули і вийняли. Один пенс. Саме те, чого не вистачало, і ані трохи більше. Бог наш добрий Отець тримає нас в бідності не тому, що він суворий, а для того, щоб випробувати нашу віру, записав Джордж у своєму щоденнику. Одного суботнього вечора виявилося, що в жодному з притулків не залишилося хліба. Один брат приїхав відвідати притулок і, нічого не знаючи про їхнє скрутне становище, вручив Джорджу півсоверена. Він приїхав о пів на дев'яту вечора, а магазин зачинявся о дев'ятій. Іншого разу Джордж записав у щоденнику: якщо Господь не пошле допомоги до дев'ятої години завтрашнього ранку, його ім'я буде знеславлене. О восьмій годині ранку який бізнесмен зупинився біля дверей притулку і опустив три шилінга. Щоб потрапити на вулицю Вільсона, йому довелося звернути з дороги, що вела до його контори, на півмилі вбік. Такі випадки траплялися досить часто. Джорджу здавалося, що Бог таким своєрідним способом будує собі пам'ятник.
Саме так він і діє. У трьох будинках притулку зараз живуть сотні сиріт. Лише завдяки молитві їх одягають, годують, навчають. Бог тримає їх вже шість з половиною років. Маленька, схожа на пташку жінка, що з нею розмовляв Джордж, стиснула губи і закивала головою. Вони стояли у вітальні притулку. Був листопад тисяча вісімсот сорок третього року. Джордж зняв з вішака пальто жінки. І попросіть свою дружину не забути принести мою шаль. Розумієте, у мене лише одна шаль. Вона знову швидко закивала головою. Голова смикалася, немов на пружинах. Ми б хотіли, щоб ви повечеряли з нами, сказав Джордж, тримаючи її пальто. Не кожного ж дня до нас приїжджають друзі-християни. Дякую, але ви так добре пригостили мене за чаєм, що мені навіть не потрібно буде купувати вечерю в поїзді. Він раптом чітко уявив картину, як ця зворушливо жалібна маленька жінка, притискаючи до грудей свою в'язану сумку, їде додому без вечері. Він сказав: чим більше я беру відповідальності на свої плечі, тим більше Бог мені дає. Місіс Брайтон, я хочу взяти вас під свою опіку. Я хочу, щоб ви користувалися моїм гаманцем. Вона підняла руку до рота. Очі її наповнилися слізьми. Здавалося, що вона ось-ось заплаче. Ох, містере Мюллере, що ви таке говорите? Я нікому нічого подібного не пропонував, лише дружині і сиротам, але хочу, щоб ви знали, що тепер мій гаманець завжди відкритий для вас. Правда, він часто буває напівпорожнім, та ми обоє користуємося Божим гаманцем. Не забувайте про це. З цієї хвилини розраховуйте на Джорджа та Мері Мюллер. У нас буде один спільний гаманець. Жінка була дуже схвильована. Ох, Боже мій, дорогий мій, що ж я таке сказала? Чому ви так вирішили? Джордж усміхнувся. Одна шаль. Я не буду вечеряти дорогою додому. Багато сказано. Мій юний друже, а ви дійсно ще дуже молодий. Я не хочу вечеряти тому, що хвилююся за свій шлунок. А стосовно шалі, містере Мюллере, тут ви щось не зрозуміли. Я ніколи не відчувала фінансової скрути. Нещодавно я отримала грошову спадщину п'ятсот фунтів, так що, вибачте, я досить багата жінка. Пізніше, коли вона, одягнувши шаль, пішла, Джордж намагався пояснити Мері, що трапилося. Джордже, ти образив цю жінку. Вона не бідна, промовив він понуро. Ну і що ж ти сказав їй після всього цього? Джордж пояснив, що пробурмотів щось про непорозуміння, але жінка відповіла, що їй подобається ідея спільного гаманця. Він запротестував, сказавши, що за даних обставин він просить її забути про цю розмову. Будемо, будемо сподіватися, зауважила Мері багатозначно. Жінка сказала ще дещо цікаве. Вона думає, що Бог дав їй цю спадщину не для того, щоб покласти її в банк для процентів, а на збереження.
Все це вона говорила, стоячи на порозі, тримаючи за ручку дверей. Вона молилася про те, як використати їх, Мері, завершив Джордж. Джордже, в голосі Мері звучало тривожне запитання. Вона забажала, щоб я теж молився, додав він поспіхом. Молився про що? Джордж намагався говорити звичайним тоном. Просити його, щоб він чітко вказав їй, куди краще вкласти цю спадщину. Джордже, ти ж не будеш. Але він вже в думках молився. Він був далеко від цієї кімнати, від Мері. Він розмовляв із своїм хорошим другом, чиїм гаманцем користувався. Дорогий Боже, молився він, я приношу до ніг твоїх цю вдову. Господи, наповни її серце радістю, щоб вона пізнала, що істинне багатство лише в тобі. Вкажи їй свою волю. Господи, приверни її серце скласти все золото до твоїх ніг. Але вдова невдовзі виявила, що дехто з її друзів був занепокоєний цією поїздкою в Брістоль. Сподіваюся, ви не розповіли цьому самовпевненому фанатикові, що у вас є гроші, говорив один. Не кажіть мені, що він обіцяв молитися за вас. Як ви могли бути такою довірливою, запитував інший. Будь ласка, прийміть нашу пораду, знайдіть хорошого адвоката, вкладіть ці гроші в якусь серйозну справу, яка дає хороший прибуток. Поки не пізно, зробіть це. Маленька жінка, погоджуючись з усіма порадами, кивала головою і в той же час роздумувала про щось своє, згадуючи брістольські притулки. Минув місяць. Джордж продовжував молитися. О, Господи, минув уже майже місяць. Я щодня старанно молився за вдову. Двадцять чотири дні. Прояви свою волю через неї. Я стримаю свою обіцянку. Я не буду ні слова говорити про свої потреби. Я нікого не буду просити, але, Господи, вкажи шлях цій вдові. Я знаю, я відчуваю. Ти благословиш її, якщо вона передасть ці гроші для сиріт. Але від вдови не було жодних вістей. Він став додавати до своїх молитов наступне. У нас є великий борг, який потрібно сплатити до кінця року. Це була б допомога, Господи, якби... Одного дня, в кінці листопада, прийшовши додому, він побачив, що вдова сидить з Мері за чаєм. Коли вона побачила Джорджа, її голова сильно затряслася, а пташиний ніс зморщився. Вона заявила: «Містере Мюллере, я бажаю мати з вами спільний гаманець. Господь звелів віддати мені свої гроші». «Ну, це, – почав Джордж. «Несподіванка для вас?» – закінчила вона за нього. «Я знаю». Він відкашлявся, не наважуючись поглянути на Мері. Вона продовжувала. «Не відмовляйтеся, я знаю, цього бажає Бог. Він хоче, щоб притулок отримав мою спадщину». Джордж все ще не наважувався глянути на Мері. «Я вам дуже вдячний», – промовив він. «Дуже. Я просто приголомшений щедрою пропозицією, але не можу прийняти ваш подарунок».
Мері з шумом опустила чашку на стіл. Молодий чоловіче, цвірінькнула вдова. Не зараз, я не можу допустити, щоб ви вчинили нерозважливий урок. Але чому? Чому? Я не можу вам це пояснити. Думаю, справа ось у чому. Я наляканий силою молитви, і я не можу прийняти ваші гроші, поки ви з часом не переконаєтеся, що це саме те, що вам необхідно зробити. Почекайте ще два тижні, і тоді, якщо Господь спонукає вас, притулок прийме ваші п'ятсот фунтів. п'ятсот фунтів. Можна було б заплатити той великий рахунок, або можна було б прожити на них трьом притулкам більше року. тридцять першого грудня закінчувався термін оплати великого рахунку. Десь в середині грудня Джордж отримав лист такого змісту. Від часу нашої останньої зустрічі у мене немає ні найменшого сумніву, як мені потрібно вчинити. Я питала у свого серця, чи дійсно я роблю це в Боже ім'я, і моє серце запевнило мене в цьому. Я хочу, щоб ці гроші були вашими. Джордж відповів їй так. Ваш лист для мене не є несподіванкою. Я завжди вірив і вірю, що спілкування з Богом реально. Дякуйте Богові, що він тоді спонукав мене заговорити про спільний гаманець. Але в наступному листі, написаному літерами, подібними на викривлені стовбури дерев, говорилося: «Дорогий містере Мюллере, мені неприємно сповіщати вам, що виникла деяка затримка в переказі коштів на ваш рахунок. Напевно, раніше січня відправити переказ не вдасться». тридцять першого грудня Джордж, покусуючи кінчик ручки і знову роздумуючи над загадковою волею всемогутнього Бога, зміг написати наступне. Що стосується затримки, то я радий цьому. Вона дасть вам ще одну можливість переконатися у правильності вашого рішення. Необхідну суму для оплати рахунку вдалося нашкребти. Однак перша половина січня минала, а переказу все ще не було. Джордж чекав на лист щодня, поборюючи проникаючий в душу страх. Минув січень. Нічого. Наступив лютий. Жоднісіньких звісток. Минув лютий. Настав березень. Нічого. Нарешті, вісімнадцяте березня тисяча вісімсот сорок третього року вдова написала: «Гроші юридично оформлені на ваше ім'я. Можете отримати їх у банкірів у Брістолі. Використовуйте їх, як вважаєте за потрібне. Але, будь ласка, містере Мюллере, витрачайте трохи на себе і на вашу дружину Мері». Отже, в Брістольському банку п'ятсот фунтів для притулків. Ціле багатство, більше, ніж Джордж Мюллер мав коли-небудь раніше, і він миттю вирішив, як використати ці гроші найкращим чином.